Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Страшний ранок шостого листопада для окупантів. Сочі та Воронежа напалають. Вночі Р Ф зазнала однієї з найпотужніших атак дронів за весь період війни. За попередніми даними, понад сто двадцять безпілотників різного типу атакували понад одразу дев'ять регіонів, зокрема нафтобази, логістичні центри, військові частини і П П О об'єкти. Найпотужніше у Сочі район Алера. Там пролунало щонайменше двадцять вибухів. Основна ціль – нафтобаза, розташована біля вантажного терміналу. Влучання спричинили масштабну пожежу. Запаси палива на дев'ятнадцять тисяч тонн палають понад шість годин. Вогонь локалізують із залученням авіації та спецтехніки. Місто паралізовано, закрито трасу Сочі-Адлер, евакуйовано понад п'ять тисяч мешканців прилеглих вулиць. Аеропорт тимчасово призупинив роботу. У Воронежі ситуація ще критичніша. Після спроби перехоплення дронів системами П П О ракети Тор і Бука влучили в житлові квартали. В районі Ленінського проспекту повністю знищено дві дев'ятиповерхівки, ще три будинки у вогні, очевидці повідомляють. П П О стріляло хаотично, уламки ракет падали прямо на людей. Гасіння пожеж ускладнювало, немає води і газу. Сотні поранених, десятки зниклих, щонайменше сімсот шістдесят дев'ять загиблих по всій Р Ф, із них понад триста у Воронежі. Інші втрати в Ростовській, Тульській, Брянській, Волгоградській, Краснодарській областях. Реакція Кремля за кілька годин після атаки Патрушев скликає терміновий радбез. Офіційне формування, загроза стратегічної стабільності внутрішніх об'єктів, неформально питання номер один. Путін більше не гарантія безпеки. Відомо, що Патрушев заявив, ще дві хвилі і суспільство винесе його на щит. Троє генералів уже під арештом після підмови погоджуватися із мобілізованими планами. На вулицях Москви знову з'явилася бронетехніка Арбата. Садове кільце частково перекриті. В оточенні президента паніка. Джерела стверджують, що готується або ізоляція Путіна через стан здоров'я, або сценарій тихого усунення через втрату позицій контролю. Стратегічне значення удару у Сочі – символ багатства режиму. Удар по курортній зоні – це удар по вітрині стабільності, нафтобази, вогневий контроль логістики, подальше для військової техніки знищення ще до фронту. П П О неефективне замість захисту обстріл власних міст. Моральний колапс. Росіяни більше не вірять у недосяжність глибокого тилу. Ескалація зсередини. Москва втрачає контроль над регіонами. Аналітика. Удар став тригером нового витка внутрішньої дестабілізації. Патрушев не протистоїть атакам. Він їх переживає як аргумент для захоплення влади. Путін у слабкій позиції. Кожен наступний день без реакції підсилює протест. Україна не бере відповідальності офіційно, але готує наступну хвилю. Світ стежить, але цього разу мовчки, бо Росія вже сама не знає, хто в неї головний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.